Президент України Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Туреччини. Про це повідомило Анадолу у п'ятницю, восьмого березня. Вказано, що літак українського лідера приземлився в аеропорту імені Ататюрка у Стамбулі. У цьому місті він проведе переговори з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. У ході зустрічі обговорюватиметься перебіг збройного конфлікту між Україною та Росією. Крім того, планується докладно обговорити ситуацію щодо продовження дії угоди про зерновий коридор та пошук довгострокового миру в регіоні. Одним із питань порядку денного також стануть турецько-українські відносини, йдеться у повідомленні. У свою чергу Укрінформ повідомляє, що програма візиту Зеленського розпочнеться з відвідання корвета «Гетьман Іван Мазепа» для військово-морських сил СУ, який будується на верфі неподалік Стамбула. Окрім того, президент